Так, і от яку важливу річ я вам, мабуть, таки забув розповісти про заземлення. Дивіться. Тобто, ось воно приходить. ЗАЗЕМЛЕННЯ підключене до цієї стійки, і далі воно пішло, так? По стійках. Ну, далі то таке. Бачите, тут в мене вода. От я її включаю. І ось ця стійка теж зав'язана на всю решту каркасу. Тобто заземлення йде все. Тут завдяки тому, що я тут завжди мию посуд, і що тут завжди тече вода, то тут завжди волога. Бачите, тече вода і тут завжди волога. Тобто тут навіть у сухим літом, коли нема дощів, от як це літо було, то тут завжди буде нормально працювати заземлення, бо волога земля. Тобто в цьому теж є свій сенс і свої плюси. Бачите? Добре, вимикаємо. Так, ну, наче про заземлення все. Ось теж воно тут продубльовано і пішло. Туди і туди далі. Ось ввідний щит обліку. І сюди пішло вхід чи ввід у душову. Так, добре, все.